Здавалося б, звичайна крапля води. Що в ній може бути такого особливого? Прозора, проста. Але знаєте що, як ми зазирнемо всередину? А що, якщо там, у цій краплі, існує цілий світ, абсолютно невидимий для нас? Отже, сьогодні ми з вами вирушаємо у справді неймовірну подорож. Разом ми розкриємо таємниці цього прихованого всесвіту. Це буде шлях від найдрібніших мікроскопічних істот до величезних глобальних систем, які, виявляється, вони підтримують.
Тож давайте почнемо нашу мандрівку. І все починається з однісінької краплі води зі звичайного ставка.
Те, що для нас виглядає як проста рідина, насправді просто кишить життям. Серйозно, це наче цілий мегаполіс для мікроскопічних істот. Вчені називають їх мікроорганізмами. І кожен з них – це повноцінний живий організм, який і дихає, і харчується, і рухається. Та хто ж там живе? Ну, давайте познайомимося з двома, скажімо так, яскравими мешканцями. Ось це амеба, справжній хижак і майстер перевтілень. Вона постійно змінює свою форму, випускає такі собі несправжні ніжки, щоб рухатись і полювати. А ось її повна протилежність – хлорела. Це, по суті, мікроскопічна рослинка. І як і дерева, вона сама для себе створює їжу за допомогою сонячного світла. Добре, але як же люди взагалі дізналися про існування цього світу? Відповідь криється в одному з найважливіших винаходжень за всю історію біології.
Усе почалося ще в 17 столітті. Саме тоді створили перший мікроскоп. І цей прилад став тим самим ключем, що відчинив нам двері у мікросвіт. З кожним століттям, повірте, ці двері відчинялися все ширше й ширше.
Перші пристрої давали збільшення у 200 разів. Цього виявилося достатньо, щоб зробити шокуюче на той час відкриття – вода жива.
А потім, уявіть собі, стрибок до 3000 разів. Завдяки світловому мікроскопу ми змогли зазирнути вже всередину клітини. А що ж сьогодні? Збільшення у понад мільйон разів. Сучасні електронні мікроскопи показують нам навіть віруси. Це, знаєте, вже щось на межі наукової фантастики, але це реальність.
Але всі ці мікроорганізми – це не просто якісь цікаві об'єкти для спостереження. Ні, вони безпосередньо впливають на наше життя. І цей вплив, скажу я вам, може бути як дуже добрим, так і дуже поганим. І отут бактерії показують свою дивовижну подвійну природу. Одні – наші вірні союзники. Вони допомагають нам робити йогурти та сири, виробляють вітаміни прямо в нашому кишківнику, збагачують ґрунт. А от інші – це справжні вороги. Вони викликають карієс, псують їжу і спричиняють хвороби, як от ангіну.
Чудовий приклад такої двоїстості – звичайнісінький хліб. З одного боку у нас є дріжджі – це одноклітинні гриби, які роблять тісто пухким. А з іншого боку є пліснява – це теж гриби, але вони можуть геть все зіпсувати і зробити хліб небезпечним. Окремої уваги заслуговують віруси. На відміну від бактерій, вони навіть не є клітинами. Це, по суті, крихітні такі частинки, які оживають і починають розмножуватися, тільки но потраплять всередину живої клітини. Вони просто використовують її ресурси, щоб створювати свої копії. При такому неймовірному, просто шаленому різноманітті життя виникає питання, як вчені взагалі дають усьому цьому раду? А для цього існує спеціальна система. Просто уявімо, що наукова класифікація – це така собі величезна бібліотека для всього живого. От як книги там розставлені за жанрами, за авторами, щоб ми могли легко знайти потрібну, так і всі організми згруповані за певними ознаками. Ця система працює, як точна поштова адреса. Починаємо з найширшої категорії – царства. Це ніби наша країна. Далі звужуємо пошук, тип, клас і так далі. Ніби область, місто. І так крок за кроком, аж поки не дійдемо до конкретного виду. У нашому випадку це чапля сіра. Кожен організм має своє унікальне місце в цій системі. А тепер давайте трохи відійдемо від мікроскопа і подивимось на картину загалом. Як усі ці організми, від мікроскопічних до найбільших, взаємодіють між собою у світі? Вони живуть у спільнотах, які називаються екосистемами. Це може бути що завгодно – ліс, озеро чи навіть та сама крапля води, з якої ми почали. Це, по суті, місце, де живе і неживе існують у неймовірно тісному зв'язку.
І в кожній такій екосистемі є три основні професії. Утворювачі – це переважно рослини. Вони виробляють енергію. Споживачі – це тварини. Вони цю енергію споживають. І є розкладачі – бактерії та гриби, які все переробляють, повертаючи поживні речовини назад у природу. Таке собі безвідходне виробництво.
Найпростіший спосіб уявити всі ці зв'язки – це подивитися на харчовий ланцюг. Він дуже наочно показує, хто кого їсть, а отже, як енергія передається від однієї ланки до іншої.
Ось, погляньмо на приклад. Все починається з конюшини, яка бере енергію від сонця. Її з'їдає коник. Коника, в свою чергу, ловить жаба, а жаба стає обідом для вужа. Ось так просто енергія сонця мандрує крізь усю екосистему.
І ось ми знову повернулися до нашого початку – від однієї єдиної краплі води до глобальних харчових ланцюгів. Усе це змушує задуматись. А чи не виходить так, що саме ці невидимі мікроорганізми, розкладачі і утворювачі, і є справжніми, хоч і прихованими, правителями нашої планети?